Шановна комісія, прошу до вашої уваги дипломну роботу на тему розробка програмного забезпечення для фізичного моніторингу людини. На сьогоднішній день в якості засобів моніторингу показників фізичного стану людини активно використовуються не лише стаціонарні, але й популярні носимі пристрої та відповідні мобільні застосунки. Як показало проведення дослідження, всі вони мають певні недоліки, що можуть бути пов'язані з високою вартістю, недостатньою точністю або особливості використання. Зокрема, більшість з них орієнтована на індивідуальне використання та самодіагностику. Тому розробка програмно-апаратного комплексу віддаленого моніторингу показників фізичного стану людини, що надає можливість людині перевірити особисте самостійне діагностування з подальшим отриманням загальних рекомендацій від сімейного лікаря на основі доступному йому в ході моніторингу інформації, є актуальною задачею. Метою роботи є розробка програмно-апаратного комплексу ПАК віддаленого моніторингу показників фізичного стану людини для підвищення ефективності діагностування та забезпечення своєчасної допомоги пацієнтів. Для досягнення поставленої мети було розв'язано наступні задачі. Для забезпечення функціональності ПАК необхідним є використання сучасних мікроконтролерних платформ розробки, різноманітних датчиків для вимірювання показників фізичного стану людини та мультимедійних пристроїв для відображення інформації, а також бездротових технологій передачі даних до хмарного сервісу та їх візуалізації та збереження. В результаті проведення досліджень та порівняння аналогів було обрано набір компонентів для реалізації апаратного забезпечення прототипу ПАК, що дозволить вирішити задачі вимірювання, візуалізації та передачі даних. Основними компонентами ПАК є платформа Arduino Mega, L C D-дисплей, датчик серцевого ритму, пульсометр, датчик температури та вологості і Wi-Fi модуль. Оскільки в якості платформи було обрано Arduino Mega, було виконано аналіз декількох середовищ розробки для Arduino, що відрізняються функціональністю, вартістю, зручністю використання. В результаті було обрано середовище Arduino I D E, що складається зі зручного текстового редактору коду, менеджера проєктів та компілятора. Розроблений ПАК має модульну структуру та складається з наступних модулів: модуль зняття електрокардіограми, модуль вимірювання даних, пульсу, температури, вологості та насиченості крові киснем, модуль відображення даних, модуль передачі даних до ай о ті-сервісу. Реалізацію програмної частини комплексу виконано в середовищі Arduino I D E на мові програмування C. При розробці було використано додаткові бібліотеки для взаємодії з обладнанням, зокрема з дисплеєм та Wi-Fi модулем. Модуль відображення даних забезпечує виведення Е К Г та даних вимірювання показників фізичного стану людини на монітор П К або на додатковий дисплей, підключений до плати Arduino. На етапі два п'ять алгоритму використано спеціальну ем, бібліотеку з командами малювання на дисплеї кардіограми за допомогою ліній та пікселів, а також командою для очищення екрану. Зчитування з датчиків передбачає створення циклу, на якому буде записано команди для ініціалізації дисплею та початок роботи з ним. Для вирішення візуалізації та забезпечення інформації можуть бути використані сучасні ай о ті-сервіси. В якості такого сервісу було обрано безкоштовний ай о ті-сервіс Freeboard точка ай о, що побудований на безпечній високопродуктивній хмарній системі корпоративного класу. Він дозволяє зручно та просто створювати інтерактивні інформаційні панелі та візуалізацію в реальному часі за допомогою інтуїтивного інтерфейсу. Для зручності використання в ньому було створено декілька форм, а саме форму реєстрації пацієнта, форму відображення графіків та форму монітор для лікаря. За допомогою Wi-Fi модулю дані передаються до сервісу Freeboard точка ай о, візуалізуються та зберігаються для подальшого використання. Висновки. В результаті виконаної дипломної кваліфікаційної роботи було створено прототип програмно-апаратного комплексу моніторингу показників фізичного стану людини, що забезпечує вимірювання найважливіших параметрів.